Друзі, вітаю! Я Ліза, і ви на моєму каналі про вишивку і моє хобі. Я дуже давно не знімала, <laughs> відносно нещодавно провела прямий етер і зрозуміла, що я відвикла розмовляти з вами. Але хотілося б потрошечку повертатись все ж таки на YouTube і буду намагатися викладати, напевно, відео якомога частіше, бо дуже багато є що показати вам насправді. Але коли руки доходять до безпосередньо зйомки відео, то виходить такий трішки ступор, бо думаєш, з чого би почати, бо є дуже багато всього. Якби було менше, було б, напевно, простіше. Так завжди є. Чим більше вибір, тим складніше зробити, прийняти якесь рішення, скажімо так. Сьогоднішнє відео буде про мої поточні процеси, те, що я вишиваю наразі, що планую закінчувати. Також перед вами є декілька фінішів, які на YouTube я не показувала, хочу показати. І, напевно, це буде все. Я думаю, що відео буде недовгим, планую не більше 30 хвилин. Так трішки розм'ятися, скажімо так. З чого почнемо? Давайте почнемо з тих фінішів, які ви наразі бачите перед собою. Це роботи, які приймали участь в СП від Вікторії Ukrainian Stitcher. Вона проводить страшно красиве СП. Воно проходить в Телеграм в її групі, і також в Інстаграм ми виставляємо свої процеси, фініші, ставимо хештеги. Я залишу посилання на сторіночку Вікторії, якщо ви ще про неї не знаєте або не приймаєте участь в її СП, але дуже хочете, то я думаю, що вона залюбки доєднає вас до її прекрасного, страшно красивого СП. Тож бо, вишивала я 4 таких дизайни цікавих. Це два дизайни на тканинці з привидами від Just Another Button Company. Це такі прикольні маленькі дизайнички. Продається схемка з гудзиками і в цьому, і в цьому випадку. Єдине, що я трішки інакше ось тут розташування гудзиків зробила, ніж йде по схемі. Тут, мені здається, я зберегла розташування. Так, вишивається просто ниточками DMC. В цьому випадку це три кольори, якщо я не 4, якщо я не помиляюсь, білий, чорний, синій І, мені здається, був сірий. Ні, тут не було. Так, три: синій, чорний і білий. Три кольори. І гудзички. Гудзики я пришивала ниточками під колір самого гудзика, підбирала на око, тут помаранчева, тут сіра, чорна, біла. Нічого складного немає. От, дуже красиві дизайни, легкі, в кожному з них приблизно 1200 хрестиків. І також я вишивала два дизайни від Mill Hill. Це кицька ця з гарбузиком і ось такий красивий дизайн з надписом Halloween. Вишивала їх на пластикових заготівочках. Єдине, що коли замовляла, треба було сказати, щоб мені наробили цю для підвісу петельку таку. Але я забула, якщо чесно, бо дуже давно вже не робила таких замовлень і не вишивала на таких заготівочках. Приклеїла я їх на двохсторонній скотч до рамки. Рамка в мене без скла. Рамку я робила в центральній багетній майстерні, як завжди, в принципі, я оформлюю свої дизайни тільки там і більше ніде. От. Також наклеїла ззаду фетр, звичайно, щоб малюнок не просвічувався, щоб було гарно все видно. Всі хрестики, особливо ці чорні на котику, якщо б не заклеїти фетром, то воно трішки світить. Так, що цікавого? Так, ці дизайни я вишивала на льоні. Якщо чесно, я не знаю, що це за льон. Я просто залізла в свої закрома, запаси і знайшла темно-темно-сірий льон. І от на ньому я вишивала. Я думаю, що це, скоріш за все, якийсь Белфаст. Ну, як мені так здається. От, заготівочки на основах, як я вже сказала, по пластикових, все по ключу. Вишивались дуже швидко. І той, і той дизайн, цей маленький, можна вишити за день. Котик дуже-дуже гарний. Подивіться, який тут красивий пришивний елемент гарбузик. Такі прикольні в нього зелені очі. Такий він цікавенький. Класні дизайни. Підбирала теж, склалася в мене картинка, цей дизайн в мене і цей були. І ось цей був. Але коли мені прийшла ідея, що можна його саме прикріпити отак на раму і декорувати раму, скажімо так, об'єднати, скажімо, дві різні фірми <laughs> в одному комплекті, то до цього дизайну я теж думаю, блін, треба щось обрати. Спочатку думала якогось гарбуза просто, а потім мені згадався цей котик, бо я якраз передивлялася відео на каналі Шовковиця Настіни, от, і вона вишивала, мені здається, цього саме котика. І я собі така, о, точно, це класна ідея, мені теж потрібна ця кицька. Ось така красива. Я дуже задоволена цими оформленнями, цими дизайнами, вони вже прикрашають мій осінній куточок. Такі красиві, гарні, неймовірні. От.
Тож, така невеличка історія чотирьох маленьких фінішів. І до чого взагалі я це питання <laughs> підняла в цьому відео, бо я продовжую приймати, ну, намагаюсь, скажімо так, продовжувати приймати участь у Вікіному СП. І обрала наступний дизайн для її СП. Це дизайн від Stony Creek, ось така відьма. Єдине, що для мене стало неочікуваним, бо я коли купляла цей буклет, не звернула увагу. От тут є три гудзики. Кажанчик, павук і така зірочка. Якщо ще зірочку, в принципі, можна вишити ниточками, то от на рахунок павучка і кажанчика не впевнена, бо, мені здається, не вийде. Але я спробую. Я вирішила, що я спробую все ж таки не шукати ці гудзики, бо я не змогла їх знайти ні на офіційному сайті, ні в інших магазинах. Звісно, що їх можна замовити, але я вирішила, що я спробую вишити їх ниточками. Тим паче, що в очі і ось сюди в капелюх, в ці панчохи, і я так розумію, в очі привидів йде ниточка крейнік, яка світиться в темряві. Тому буде прикольно, якщо очі кажана також вишиються цією ниточкою. От така цікавинка. І також іде фіолетовий красивий такий металік. Я зірочку їм вишию і вишию їм також павучка. Думаю, буде теж дуже прикольно. Але подивимось по ходу роботи, чи вийде в мене це зробити, чи ні. Я ще не знаю, бо я тільки-но розпочала. Так як тут в мене стало питання з тим, що тут дуже багато чорного кольору, і в своїй русалоньки від Мірабілі я заміняла чорний DMC на чорну Мадейру. Я вирішила спробувати ще один шовк. Його я замовила в магазині Мій Оберіг. Це ось такий італійський, наскільки я пам'ятаю, шовк. Він тонший, але, в принципі, він суперчорний, і мені здається, він дуже класно покриває хрестик. Ну, тобто закриває площину тканини. Якщо ви чуєте храп, то це мій Марсельчик поруч храпе. Тому я дуже вибачаюсь перед вами, але він буде хропіти, нічого я з цим не пороблю, на жаль. От. Тож, тканинка в мене від Лени Тимків, ось така гарна, досить схожа на ту, що на прев'ю, але без таких світлих плямочок, але такі красиві тут темні, також і зелені яскраві кольори. Марселька, ти міг би так сильно не храпіти, зайчик?
Марсель, ну будь ласка, не храпи. Не храпи так сильно. Я тільки-но розпочала цей дизайн. Ось так наразі в мене вишито. Розпочала я з правого нижнього куточка і буду рухатись. Він займе в мене половину відріза, бо тут відріз 50 на 70, це кешел. От, від фарбування Linen by Lena, від Лени Тимків. І я <laughs> розпочала цей дизайн, хочу його продовжувати, тобто це вже потроху показую вам свої поточні процеси, скажімо так, і дизайни, які я, в принципі, планую вишивати на цьому тижні і знімати вам, відповідно, наступне вже відео з своїми просуваннями, скажімо так. Такий наразі етап, тобто це тільки-тільки на старт, хочу на тижні його попросувати. Дуже гарно буде тут все, звісно, комбінуватися, але подивимось. Покажу вам зараз ниточки, і ви все зрозумієте. Ось ця ниточка зелена кренік, яка буде світитися в темряві, така гарна сюди йде. Це фіолетовий металік, я не брала по ключу, я взяла з того, що в мене було в запасах моїх. Також буде йти сюди фіолетова ниточка з переходами від Wixdayworks, котра йде ось тут в рамці, наскільки я пам'ятаю. Також взяла чорний металік, ось такий, я б сказала, темно-сірий від Cosmo. Я не пам'ятаю, якщо чесно, куди він саме тут йде. Можливо, в капелюхи. Не пам'ятаю, дівчата. Можливо, в чобітках. Подивимось. Але він такий прикольний, вирішила спробувати його. Якщо ні, то в мене ще є крейнік. Також ось така ниточка сюди потрібна. Помаранчева, також такий металік, тоненький, він як blending filament. Ну, тут так і написано blending від Rainbow. Такий гарненький, буде, скоріш за все, міксуватися з ниточками DMC. І також сюди потрібна була зелена ниточка з переходом, я також взяла зі своїх запасів. Я не пам'ятаю, чи вона по ключу, чи по ключу треба було якусь іншу, але в мене буде ось така. Я, мені здається, вже десь показувала ці всі матеріали, але покажу вам ще раз. Ось така краса в мене буде. Цього тижня планую просувати цей дизайн. І на наступному тижні вже буду вам знімати міні-влог такий, <laughs> називаємо так, вишивальний. І, сподіваюсь, покажу вам якісь більше просування. Я хочу, якщо чесно, вишити хоча б повністю рамку чорним. Всю рамку чорним вишити, і мені здається, буде це прикольно, тому що, щоб потім не хвилюватися, що вона не зійдеться. Тобто хоча б вишити якийсь там внутрішній край, або я не знаю, подивлюсь по схемі, як піду далі. Тож бо, ідемо з вами далі. І що я вам хотіла би показати наступним, напевно, свій найближчий фініш.
Ой, і мій найближчий фініш – це першовідшив для Леля. Це ось таке прекрасне, причудове озеро з кувшинками, з ліліями, з такими квіточками прекрасними, неймовірними, таке ніжне, акварельне озеро, <laughs> називаємо це так. Поки що немає цей дизайн назви, і в мене тут залишилось, якщо я не помиляюсь, близько 1000 хрестиків. Ну, хрестик і бекстіч все разом. Вишиваю я по програмі Фантастіч його. От, так що ось така краса. Вишивається дуже легко, мені дуже подобається ця розробка, я прям кайфую, от, як бачите, навіть сама взялась відшив робити. Хочу собі якось його оформити і буде в мене, напевно, вдома висіти. Навесні повіше, буде краса. Тут трішки є блендів, небагато бекстічу, до речі, буде. От, дуже багато красивих синіх відтінків кольору і зелених, те, що я люблю, мої улюбленіші відтінки, фіолетово-сині, зелені, називаємо їх так. Дуже красива акварель, як на мене, дуже гарний буде такий весняно-літній дизайн. Магнітик від Caterpillar в мене тут. От, тут близько 10 тисяч хрестиків. Роботка невеличка, вишивається на лінді, на білій. Ось така краса буде. Неймовірна. Ну і, якщо не помиляюсь, наостанок, а ні, ще один дизайн покажу, який я планую вишивати на наступному тижні. На мій день народження Наталка подарувала мені ось такий дизайн від Фрузілок. Це їх новиночка осіння була, і він у мене наразі на ось такому етапі вишивається. Я потрошку його вишиваю, там інколи беру, вишиваю 150, там 200 хрестиків і все, в принципі. Бо він, звісно, буде класний для дороги, але поки я нікуди не їду. <laughs> Як поїду, можливо, візьму його як дорожній процес. Ось такі гарні кольори ниточок тут, такі осінні, неймовірно соковиті, просто неймовірні, дуже красиві. Так що в мене фрузілочок ще є в процесах. Планую його на наступному тижні також просувати потрошку хоча б. Також на виставці я придбала собі ось такі ниточки. Зараз це хіт. Мені здається, зараз тільки лінівий не в'яже собі оці, блін, блискучі шаліки, <laughs> тунічки, не знаю, як це назвати, ну, шаліки, да. І ось таку ще сіреньку взяла гарну. Це ось така ось фірма. В них дуже прикольна, дрібна така лелітка, як ви бачите, і вона дуже-дуже-дуже часто така тут нанізана на цю ниточку. Тому виходить, Ой, виходить, дівчата, ось така блискуча краса, неймовірно блискуча. Як ви бачите, ниточка є з переходом від такого темного до світлого кольору. Така красива, блискуча, неймовірна штучка. В'яжу на спицях Knit Pro номер 9, такі дерев'яні в мене. Ось, купляла в магазині Голка. Ось така краса, неймовірна, просто неймовірна краса. От, ну і наостанок тепер покажу вам ось цю красиву красу. Я думаю, що ви вже бачили це, але я все ж таки покажу, бо я перший раз приймаю участь в такому движенні, <laughs> в такому русі. Це фірма Lanart, це таємний SP Secret Sal, якщо не помиляюсь. Ось таку коробочку ми отримали. Там лежав перший... Ні, там лежала тканина. <laughs> Зараз я вам розкажу. Там лежала тканина, лежали ниточки. Зараз я вам дістану, покажу. Був отакий папірець, скажімо так, з номером секретного, таємного чого? Таємного відшиву проекту. От, пакет з тканинкою був, картоночка теж з тканинкою була, і ниточки на планшетках, як зазвичай. Вони були просто перенавішені, я їх позакріплювала, позалишала по одній ниточці кожного кольору, бо всі інші ниточки я перевішала на органайзер. Ось таке кубельце в мене наразі є. От, отак на органайзері вони в мене розташовані наразі. І я вишиваю. Нам кожну п'ятницю надсилають наступний етап. Це перший в мене тільки навишитий і почати другий. Хочу на цьому тижні наздогнати, бо вже сьогодні прийшов четвертий етап. І в мене, виходить, не вишитий другий, третій, ну і тепер четвертий. Хочу на цьому тижні хоча б другий, третій наздогнати. В кожному етапі до 1500 хрестиків, наскільки я зрозуміла. Вже дуже гарно тут проглядаються квіти, то це такий осінній пейзаж, назовемо це так, я так розумію, буде такий осінній красивий пейзаж. Ну і по кольорам ниток, звісно, що ми бачимо, що це буде щось дуже осіннє, якась інфраструктура, <laughs> називаємо це так, і небо або вода. Ну, я думаю, що буде, скоріш за все, тільки небо.
Ось така краса. Ну, і, в принципі, напевно, це все, що я б хотіла вам розповісти. Єдине, що ще, напевно, відкриємо з вами баночку. Я от зараз так думаю, бо я її планувала, але не знала, чи я вкладусь в це відео. Добре, відкриємо з вами ще баночку зараз. Вишивається дуже легко. Тканинка тут Evenweave, це 100% бавовна. Вона дуже схожа на Лінду, якщо чесно, як на мене. От, єдине, що вона також 27-го каунту. Так, вона також 27-го каунту. Ну, як на мене, дуже схожа на Лінду. За рахунок того, що дуже великого розміру хрестик виходить, то вишивається дуже легко. Ну і, в принципі, легко вишивається. Є бленди, напевно, штук 6, якщо я не помиляюсь, або 5. Ось, ну і так, в принципі, все інше. Хрестик, бекстіч і небагато так фрузелків. І магнітик від Cat Магніт. Такий гарний осінній. Так, ну і давайте ми з вами відкриємо баночку. Ой, дуже давно я її придбала. Це баночка гра 150 завдань вишивальниці. Вона в мене стоїть з 2020 року, якщо не помиляюсь, або з 2021. Цікаво, тут немає дати строків цього споживання. Ні, напевно, немає. Напевно, немає. Я її навіть відкривала і доставала перше завдання звідти. І це завдання навіть починала виконувати і починала знімати вам це все. Але пройшов час, стало мені трішки неактуальна та задумка, яку я хотіла реалізувати. І тому я пропоную відкрити її, достати знову з вами те саме завдання і в наступному відео показати вам, що я спланувала собі зробити. Тож, якщо ви не знаєте, це така баночка з завданнями для вишивальниць. Вона в собі зберігає 150 ось таких маленьких завдань. Вони є жовті та блакитні, кожен з яких ви відкриваєте, ну і відповідно виконуєте. Перше завдання, яке я відкрила, в мене було «Попрацюй над чимось прикладним». От, і в мене була дуже прикольна задумка.
Дещо прикладне зробити повністю. І вона в мене, в принципі, і є зараз. Це буде повноцінна прикладна річ, яку ми з вами стартанем і фінішуємо, скажімо так, разом. Ось таке в наше буде перше з вами завдання. Я думаю, що в наступному відео я вам покажу, що саме це буде, бо я зараз вагаюсь серед двох дизайнів. Один чи другий обрати мені, я ще не вирішила остаточно. Тому я думаю, що я прийму це рішення в найближчі дні і в наступному відео вже вам покажу, як ми будемо виконувати з вами це завдання. Не факт, що воно виконається в мене за тиждень. Я думаю, що ми трішечки з ним з вами побудемо <laughs> в декількох відео, повишиваємо його, поробимо, позбираємо. Ну, так як це прикладне, то, звісно, що його треба вишити і зібрати буде. От, але що це саме буде, ви вже побачите в наступному відео. Тож, під храп свого песика я вам кажу дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже давно тут не була. Сподіваюсь, це відео не було нудне або зовсім не цікаве для вас. От, наступне, напевно, буде влогом вишивальним, або, можливо, відео про мої якісь там покупки, хоча їх настільки вже назбиралося за ці півроку, навіть більше багато, всяких різних дрібничок, які розташовані по всій квартирі, і важко вже буде їх зібрати разом докупи, але, можливо, щось такого плану я для вас і зніму, подивимось, не буду нічого обіцяти. Все, наразі всім дякую і до побачення, до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!